Вітаємо вас, дорогі наші телеглядачі! Сьогодні неділя, а зараз саме час для концерту за вашими замовленнями. І розпочинаємо ми його із надзвичайно приємного привітання, адже воно з нагоди ювілею подружнього життя. У примхливу осінню пору, двадцять першого листопада, подали один одному руки для щастя Петро Семенович та Ольга Василівна Варави. З того часу спливло п'ятдесят літ. Срібні нитки вплів у коси місяць, а очі і серця молодят, як і тоді, світяться коханням. У злагоді та взаємопідтримці минало їх сімейне життя. У домі панували любов і взаєморозуміння. З літами повнилася добром і достатком оселя. Лунав тут спочатку дитячий щебіт донечок, а сьогодні дзвенять голосочки онучат і правнуків. І тішаться дідусь і бабуся, милуючись продовжувачами роду, бо вклали у них усе добро своїх сердець, свою любов, навчили жити за Божими законами і бути гідними людьми. Ці уроки батьківської науки добре засвоїли нащадки, за що цілують сьогодні батькові і мамині руки та дякують за все. Дочка Оксана з чоловіком Степаном, дочка Марія з чоловіком Ігорем. Вдячні бабусеві та дідусю онуки Руслан з дружиною Шореною, Василь з дружиною Людмилою, Тарас та Андрій. Найбільше обіймають своїх дорогих ювілярів правнуки Анастасійка і Матвійко.
В цей ювілейний час бажають своїм дорогим ювілярам, аби й надалі їх завжди супроводжувало щастя, серця поверталися у юність, а те єднання, яке п'ятдесят літ тому благословив Господь, продовжувало дарувати радість. Минуло вже піввіку з того часу, як у вашому житті цвіла весна. І стільки прожито і пережито разом, і скроні посріблила сивина, і в двері стукає ласкава осінь, ще не холодна, навіть золота, як нагорода за любов і мудрість, за ваші в парі прожиті літа, за те, що зберегли свою родину на хвилях часу, в радості й біді, за те, що долю порівну ділили і стали гідним прикладом в житті. Тож будьте нам здорові і щасливі, хай спільний шлях вам довго ще цвіте. Ну а сьогодні ж хай лунає пісня про батьківське весілля золоте.
Невблаганно так роки пролетіли, наче вчора молодими тут сиділи. Зараз зморшки на обличчі, сиві коси, але чом це ми отут журимося?
Весіллячко, весілля золоте, ти у житті буваєш лиш одне, хай кожному, як нам, поталанить, в коханні разом п'ятдесят прожить.
Щастя й смуток ми з тобою пережили, разом по життєвій стежці ми ходили, діточок своїх в життя повідправляли, один одного кохаємо і кохали.
Весіллячко, весілля золоте, ти у житті буваєш лиш одне, хай кожному, як нам, поталанить, в коханні разом п'ятдесят прожить.
Невблаганно так роки пролетіли, наче вчора молодими тут сиділи.
Зараз зморшки на обличчі, сиві коси. Але чом це ми отут журимося?
Весіллячко, весілля золоте, ти у житті буваєш лиш одне, хай кожному, як нам поталанить, в коханні разом п'ятдесят прожить.
Весіллячко, весілля золоте, ти у житті буваєш лиш одне, хай кожному, як нам, поталанить,
в коханні разом п'ятдесят прожить. Весіллячко, весілля золоте, ти у житті буваєш лиш одне, хай кожному, як нам, поталанить, в коханні разом п'ятдесят прожить, хай кожному, як нам, поталанить, в коханні разом п'ятдесят прожить.